Картопляні кнедлики, деруни з сметаною, шашлики з картоплі. Всі ці смаколики виготовляють за традиційними українськими рецептами. Головний секрет смачного приготування – свіже повітря, корисні продукти та любов, переконують господині.
Сьогодні у нас картопляне свято, і ми так якби тематично готуємо українські картопляні кнедлі. Це страва українська, готується вона дуже просто, швидко і дуже смачно. Насправді, ну, готується рецепт дуже простий. Це картопелька, яйця, мука, ну, сіль і перець за смаком. Вариться декілька хвилин, подається, ну, можна подавати з, з тушеною капустою або з, так як ми сьогодні, з цибулькою пережареною. І, ну, дуже смачна і дуже проста страва.
Також гостей свята пригощали трав'яним чаєм за давнім бабусиним рецептом. Для діток працівники зоопарку влаштували тематичний майстер-клас, де вони могли навчитися новому творчому ремеслу.
Майстер-клас печаток з картоплі. Не вимагає багато часу і коштів. Просто вирізаються фігурки з картоплі, дітки розмальовують їх е, звичайною фарбою і клеять на листочок. Тобто їм це дуже цікаво, вони розмальовують різні малюнки, ми потім їх вивішуємо і, в принципі, дітки можуть забрати з собою як на пам'ять.
В свою чергу відвідувачі зоопарку таким тематичним дійством тільки тішаться. Переконують, на картопляному святі цікаво як діткам, так і дорослим.
Подобається такі заходи. З дітьми виїхали, бо ми самі не з Рівного, з Великого Лексина, то в нас немає де погуляти, хочеться з дітками десь, то ми в зоопарк їдемо.
Цікаво, весело, можна щось дізнатися, як готують собі щось <laughs> можна, ну, приготувати. Ну, я думаю, що в подальшому я не проти таких свят, таких заходів, що проводилися.
Ми взагалі вперше в цьому зоопарку, дуже приємно, попали на свято, дуже сподобалось.
Щоб проводилося в нас в Рівному частіше такі міроприємства.
На цьому приємні сюрпризи для рівнян у зоопарку не закінчуються. Тут планують організувати ще кілька подібних тематичних свят. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.